Сфера моди завжди була відображенням подій, що відбувалися у різні періоди. Вона як дзеркало висвітлює культуру, думки та внутрішній стан людей. Кажуть, що з часом стилі повторюються, або дизайнери починають їх вдосконалювати, змінюючи відповідно до сучасних вподобань та потреб споживачів. Тож сьогодні стиліст Олена_Король розповість про тренди в жіночому одязі, які будуть актуальні протягом весни та літа 2023 року.
Коли ми говоримо про тренди, як ми їх відслідковуємо? Ми дивимося на візуальні коди. Що це? Це колір, форма і фактура. Тобто, ну і стильове рішення. От чотири для себе обираємо такі питання, які будемо роздивлятись. І завжди починаємо дивитись, що, наприклад, нового мода каже цього сезону. Зараз вона трішки повільна стала, да? І ми бачимо, що тренди, які були взимку, вони так плавно переходять до теплого сезону, і навіть кольори залишаються такі самі, але у нас є таке негласне правило, що мода обирає у теплий період більш світлі та яскраві кольори. От, якщо ми подивимось колекції дизайнерів, там буде присутній і блакитний колір, і жовтий, і помаранчевий. Всі ці кольори вже були, і ми знаємо, чому вони зараз відображаються, да, так широко. А також це і фісташковий, і один із головних кольорів – це червоно-малиновий, як колір радості, да, що, і надії, що все буде добре.
Одним з напрямків сучасного стилю є вдало підібрана форма вбрання. Наразі залишаються актуальними джинси у формі кльош, багатошаровість та об'ємний верх. Проте, обираючи одяг на сезон, не забувайте дотримуватися не лише порад модних експертів, але й орієнтуватися на власні параметри.
У нас присутні і ретро такі силуети, це об'ємний верх, да? І якщо подивитись на зиму, це були, наприклад, джинси кльош, да? Теж вони залишаються просто у більш легкому варіанті котону. Так? От, також у нас по формі може бути дуже така складна, багатошарова гра текстур, коли у нас є, наприклад, і прозорі тканини, і більш такі Ну, наприклад, шкіра, да, вона теж залишається в цьому сезоні, її багато, складки, кармани накладні, теж вони додають форми. І все це ми бачимо чому? Тому що стиль мілітарі, він залишається зараз на піку популярності. Окрім того, що є така вільна форма, да, от, наприклад, костюми в піжамному стилі із атласної тканини, брюки і широкого прямого крою жакет. Це дуже актуальна така річ, її можна міксувати між собою з різними теж речами, наприклад, з простим світшотом, з дуже м'яким, приємним і з різним взуттям. Тобто можна зробити, наприклад, такий дуже зручний собі лук, от, і відправитись як на прогулянку, так і бути більш нарядною, можна сказати, якщо повод такий у вас є.
За словами Олени, у цьому сезоні варто звертати увагу на більш легкі та світлого кольору тканини. Комфорт продовжує переважати у стильових рішеннях дизайнерів, тому обирайте для себе простий та зручний одяг, виготовлений з якісних тканин. Тоді ви точно будете найгарнішими у своєму оточенні.
У нас багато прозорості, легких тканин, вирізів на спідницях, на брюках, на верхньому одязі теж. От, зверніть увагу, що у нас дуже багато глянцевої, такої приємно тактильної фактури. А також є і протилежна річ, тому що мода, вона дуже любить поєднувати різні стилі, завжди грає на контрасті. У нас є і бохо-стиль, у нього присутні елементи етно, а це вишивка, орнаменти, це нашивки, будь-які елементи, які теж додають от такого відчуття свободи, приналежності до природи, до якогось етносу, сімейні традиції, да, теж відображають такі костюми. Total look денім у нас залишається, повноцінний костюм, коли і верх, і низ у нас із джинсової тканини, це теж приємлемо і залишається з нами до кінця року.
Аби виглядати стильно та незвично, ви можете пробувати поєднувати декілька стилів в один образ.
Готика теж одна із актуальних цього сезону. Вона ще й з вікторіанської епохи бере своє коріння, і її теж ми поєднуємо із повсякденним одягом. Наприклад, навіть взуття, да, ви можете поєднувати більш класичні лофери із шкіри, да, і якусь таку пишну, об'ємну спідницю.
Це теж відголоски ще від такого стилю театрального. Тобто люди хочуть грати, люди не хочуть дивитись, може, прямо на цю реальність, да, а відійти у мистецтво і беруть елементи балету. Тому дуже популярні у нас і балетки. Повертається таке взуття із атласного матеріалу. Дуже багато у взуття буде різноманітних зав'язок, шнуровки, пасок, тобто таких елементів, які з одного боку і до балету нас відправляють, а з іншого до Риму, да, і римського права. От. Тому мода, вона дуже різноманітна і важливо, може, не все гнатись, взяти до себе, тому що ви можете до себе примінити те, що вам підходить особисто, щоб ваше внутрішнє воно поєднувалося з зовнішнім.
При виборі взуття також краще спиратися на власні потреби та вподобання, хоча підбори, як завжди, залишатимуться в тренді.
Наприклад, хтось любить взуття на високих підборах, а хтось не може його носити. Тому підійде, може, платформа, вона теж буде актуальна, вона більш зручна. От, хтось любить стиль такий, наприклад, брюки карго, да, дуже актуальні, з великими кишенями. А комусь це, здається, не дуже жіночно, тому можна міксувати і обирати навіть якісь кроп-топи, бюстьє, все це актуально, і корсети, і блузки під корсети, все це теж є. Тому будьте різноманітними і експериментуйте, не бійтеся різних варіантів поєднання форми і фактури, і кольору теж.
Останнім часом на полицях магазинів все більше почали з'являтися жіночі спідниці, що виготовлені з джинсової тканини та мають довжину нижче колін. Фахівці нагадують, що у цьому сезоні актуальними залишатимуться всі варіанти довжини одягу. Тож далі дізнаємось, як правильно підбирати одяг, спираючись на власні параметри.
Якщо, наприклад, ми обираємо тренд, ми завжди дивимося на свою зовнішність, чи підходить він нам за типом фігури, так? І, звісно, якщо, наприклад, у нас масивний верх, і ми додаємо ще об'єму, да, то ми можемо його так утрировано збільшити. Потрібно дивитись на завжди свої параметри. Якщо у нас більш об'ємний низ, і ми додаємо об'єму зверху, то це нас балансує. І тоді ми вже можемо казати про те, що не дуже ми скоригували фігуру. От, Треба приділяти увагу в ті міста, які ви хочете показати людям. Наприклад, ви хочете привернути увагу до кольору ваших очей. Тоді підбирайте ретельно колір, який підкреслить і розкриє колір у портретній зоні більше. Якщо ви хочете звернути увагу на довжину ваших ніг, ви можете носити міні, ви можете носити високу платформу і показувати ваші красиві ніжки, правильно? То це залежить від того, що ми хочемо. Ми хочемо коригувати фігуру, підкреслюємо достоїнства і скриваємо те, що не хочемо, просто виносити на публіку.
Цікаво знати, що чорний колір негласно вважається кольором моди, стилю та вишуканості. Він завжди залишатиметься у тренді та буде постійною класикою у всіх своїх відтінках.
Можна його використовувати, але теж треба дивитись на вашу зовнішність і що ви хочете передати через цей колір. Якась таємниця, якась загадка, або така, да, недосказаність більше. А якщо ви хочете бути більш ніжною, більш відкритою особистостю, да, можна змінити чорний, може на більш такий графітовий, відійти від такого яскравого поєднання чорно-білого, бо це найвищий контраст. І він підходить дуже таким яскравим особистостям. Да? А якщо дівчина, наприклад, із білим волоссям і світлими очима, то вона може в цьому поєднанні трішки так стерти свою зовнішність. А ми хочемо все ж таки привертати увагу до себе. І, до речі, я хочу сказати, що класика і мінімалістичні поєднання, вони завжди у піку популярності, вони залишаються цього сезону, тому ми нікуди їх не відпускаємо, да, на них звертаємо увагу. І також ще у нас флористичні, геометричні принти, дуже багато квітів, леопард. Це теж те, що ще з прохолодного сезону переходить до весни, весна-літо і залишається з нами до кінця року.
Обираючи флористичний принт на одязі, варто пам'ятати, як правильно його поєднувати, аби образ виглядав вдало.
Поєднуйте з фоном, на якому, наприклад, ця квітка намальована. Якщо це біла сукня і на неї є яскраві квіти, ви можете поєднати з білою юбкою, білими брюками, або, наприклад, якщо це низ, то з блузкою, да, такого ж кольору. Тобто дивіться на ті кольори, які вже присутні у вашій сукні.
Кожна дівчина є по-своєму особливою та цікавою особистістю. Манери, хода та власний стиль лише допоможе бути більш яскравою та неповторною. Слідкуючи за модними дизайнерами, не забувайте обирати саме ті тренди, які відгукуються вашому стилю. Найголовніше в образі, аби ваш зовнішній вигляд гармонійно поєднувався з внутрішніми переживаннями.